Весна не знає, що нина. Вона летить, квітує і співає. Вона краси, треба неясна, і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, і пташечки мовчати не змогли, Хоч і снаряд. Десь поруч причини а там, де ще йшло, бої, не далі бої, Тут тюльбани і волошки сині, як стихне бій, співають сухі, боєзу золя в дуба на вершині. Весна летить, чарівна запашна, треба серце, душу зігріває, весна не знає, чий. На квійтурі, пластиться, співає, та почали кривати поля та грязне пахати паками руси, війну відчули собі земля, і на собі війну відчули люди, і плаче мати в чорному вбранні, і плаче діти, бо вбили. Червоні чумаки на весті, як кров людська. Чого їй так багато? <му> Небесний світого видання, вніти левети.